З самого ранку у будинку Черкаської районної державної адміністрації панує святкова атмосфера. У повітрі запах щойно спечених пасок. Справжнє свято для селян Черкаського району вирішили влаштувати члени комітету багатодітних сімей, дітей-сиріт та дітей з обмеженими можливостями. Аби привітати їх з Великоднем, члени комітету приготували не лише теплі слова, а й подарунки. Селяни такому святу неабияк зраділи.
Мало платять, дуже мало платять. О, на дітей дуже мало дають. Я скажу так, ну, в мене як, я не попала в ці, що додали, то дуже мало дають грошей. То оця допомога, хоч маленька, але вона є.
Організатори на чолі з головою комітету багатодітних сімей Ніною Ворсіченко підготували для гостей подарунки у вигляді передвеликодніх продуктових наборів. За словами пані Ніни, цього року до організації свята долучилося багато небайдужих людей.
У нас є такий один спонсор Василь Іванович, я не кажу, з якого він хозяйства, і також колгоспи, і, в общем, там, де ми ходили з письмами, там нас поспонсорували. Бізнесмени люблять сюди приїжджати.
Кожна родина цього дня отримала смачні паски, пакунки з борошном, солодку воду та смачні бісквіти.
Висловлюю велику подяку організаторам, що вони турбуються за наш, за нас, за мамочок багатодітних. Ну і що, велике спасибі їм.
Такі заходи члени комітету багатодітних сімей, дітей-сиріт та дітей з обмеженими можливостями проводять регулярно.
В принципе, обыденное, как всегда. Оно уже, в принципе, у нас уже вошло как в традицию. Какие-нибудь праздники обязательно что-нибудь, какая-то акция есть. Считаю, обязательно нужны. Таких комитетов, по сути дела, довольно-таки очень мало у нас в Украине. Их бы надо было, чтобы было больше.
Завітав на свято й голова Черкаської районної ради Микола Смірнов. Чоловік привітав громаду теплими словами та власноруч прийнявся роздавати подарунки.
Щоб е, ваші дітки все-таки на це свято отримали ці подарунки, ці паски, які для вас сьогодні, чи для них сьогодні приготували. Ну і хочу побажати вам миру, добра, злагоди, спокою у ваших сім'ях. А Боже благословіння, щоб завжди було поруч з вами у ваших родинах. З наступаючим вас святом!
Неодноразові слова вдячності цього дня лунали в адресу голови комітету багатодітних сімей Ніни Ворсіченко. Жінка такими відгуками була зворушена і пообіцяла, що буде продовжувати свою діяльність заради благополуччя багатодітних сільських сімей.
Поки мої ноги ходять і поки мої руки служать, я буду робити і ходити, і старатись для цих мам.
Організованим святом селяни залишилися задоволені. Вікторія Хамаза, Віктор Наточій, ВІККА Новини.